сімдесят другу сесію міської ради, яка розпочалася у п'ятницю двадцять четвертого березня, самі депутати назвали «золотою акцією». В сесійній залі зібралася мінімально необхідна для кворуму кількість обранців – двадцять шість та міський голова.
Проблему ми знаємо. Будь ласка,
Відсутність хоча б одного голосу унеможливлювала прийняття рішень.
хто проти?
Це вилилося в те, що пропозиції постійних комісій залишалися без підтримки всього в один голос. Зокрема, це стосувалося зміни терміну оренди земельних ділянок з сорока дев'яти років на п'ять, з десяти років на п'ять та з двадцяти на десять років. Заявники, зрозуміло, розраховували на довший термін, депутатські комісії намагалися його вкоротити. Неодностайність депутатського корпусу ледь не стала причиною для закриття сесії.
У нас питання, які не, скажімо, не проблемні. Або ми зосередимося і голосуємо, або я закриваю сесію.
Та навіть за такого розкладу сил одноголосно прийняли зміни до міського бюджету. Кошти перерозподілили з урахуванням потреб: на купівлю відеокамер п'ятдесят тисяч гривень, обладнання мерії тривожною кнопкою виклику охорони десять тисяч гривень, поновлення написів на меморіальних плитах двадцять чотири тисячі.
Хто проти? Доповненнях, які вам виділені і
Однак в цілому сесія видавалася малопродуктивною. Депутати відверто не хотіли працювати за такої кількості присутніх. О пів на дванадцяту обранці оголосили перерву, домовившись зібратись о чотирнадцятій годині. Втім, мало хто з присутніх вірив, що сесія відбудеться. Так і сталося. На чотирнадцяту годину в сесійну залу прийшли лише тринадцять депутатів.
Это уже зависит от индивидуальных качеств каждого депутата. Как его совесть, как его дружба понятия с регламентом, законом.
Нет ответственности, нет э, рычагов воздействия. Этим пользуются, ну, если грубо сказать, нерадивые депутаты.
Як переконали в апараті міської ради, у більшості відсутніх є поважна причина. В такій ситуації меру нічого не залишалося, крім як продовжити перерву до понеділка двадцять сьомого березня.